Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Діти, сьогодні тигриня Пізнайко запросив до себе на гостину.
Дуже радий вас вітати.
А чим він буде нас пригощати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
Слухайте уважно, малята.
Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Так, діти, груша.
Молодці!
Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Вірно, яблуко.
Молодці!
Цю панянку кожен знає, сарафан вона міняє. Зелений, червоний, синій. По черзі влітку одягає. Так, це слива.
Молодці!
Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад. Все достигло для малят.
Молодці, малят! Ви відгадали всі загадки. Така гарна композиція вийшла. Смачна і корисна.
Малята, а давайте ми разом з тигреням Пізнайко створимо свій натюрморт з цих фруктів. Дітки, а ви знаєте, що таке натюрморт? Натюрморт – це коли зображають овочі, фрукти, квіти, які радують наше око.
Мені дуже подобається натюрморт.
Для роботи нам потрібно клейонка, простий олівець, фломастер коричневого кольору, клей, ножиці, ажурна паперова серветка, папір синього, жовтого, зеленого, червоного кольорів.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Наш дитинства Світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх. Де на
Ось такий чудовий натюрморт з фруктів вийшов у мене.
Дуже гарний.
Малята, а я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!
До зустрічі, малята!